Насамперед, кілька слів хочу сказати про діяльність відділу, який я очолюю, а саме відділу навчання мов національних меншин Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Науковці відділу беруть участь у низці проєктів Ради Європи з упровадження багатомовної освіти, з кодифікації ромської мови, створенні дорожньої карти щодо підвищення якості навчання державною мовою та мовами корінних народів. Брали участь у розробці стратегії збереження мов, про яку наголошував пан Ігор Лосовський на початку. І зараз ми увійшли до робочої групи з кодифікації ромської мови, і Ігор Лосовський нам анонсував перше засідання, яке відбудеться завтра. Отже, відповідно, я би хотіла так трішечки спинитись і на дорожній карті. Відповідно до завдань дорожньої карти було створено концепцію моделі багатомовної освіти в закладах загальної середньої освіти з навчанням мов корінних народів, посібник науковий, науково-методичні засади реалізації моделі багатомовної освіти, отже, і модель багатомовної освіти розроблена. Ну і ви бачите методичні рекомендації щодо організації багатомовної освіти в закладах ем, загальної середньої освіти з навчанням мов національних меншин. Ви бачите перед вами типова навчальна програма з ромської мови. У дві тисячі двадцять першому році спільно із Земфірою Кондур було створено типову навчальну програму з ромської мови. Опитування ромської спільноти проведено було, і ми визначили, що то кирилиця чи латиниця, і алфавіт тут представлений латиницею. Перші, другі, треті, четверті класи, за якою можуть працювати вчителі у школах. Також працівники відділу видали низку посібників з вивчення української мови як державної в школах з навчанням мовами національних меншин. І ви бачите методика навчання української мови в умовах багатомовної освіти, методичні рекомендації і навчальна текстотека з української мови. Ми, як ви вже зрозуміли, як інститут педагогіки, маємо розроблену модель багатомовної освіти, якою користуються, послуговуються вчителі Чернівецької області, Закарпатської. Для цього були проведені і тренінги, вебінари. Власне, ми намагаємося бути постійно на зв'язку із школами, відділами освіти, педагогами. Я хотіла сказати ще, спинитись на таких моментах. Ось тут деякі аспекти дорожньої карти, які ми втілюємо, оскільки ми є виконавцями, ви бачите, праворуч Інститут педагогіки за згодою, розроблення навчально-методичних посібників, і це я вам щойно представила.
Ще одне із завдань дорожньої карти – це розроблення орієнтовного силабусу навчальних дисциплін з проблематики багатомовного навчання. І тут я хочу, бачите, Ізмаїльський державний університет, і з нами присутній ректор Ізмаїльського державного університету Ярослав Кійчук.
Дякую. Вітаю.
У них запроваджена дисципліна «Багатомовна освіта в параметрах сучасних наукових досліджень». Ви бачите чотири кредити, сто двадцять годин, тридцять дві лекції, чотирнадцять семінарських, ну і викладач, який читає, це я. Також у нас запроваджена дисципліна сучасна, сучасні наукові погляди на багатомовність як суспільне та індивідуальне явище для здобувачів ступеня доктора філософії. Тобто, ем, як ви бачите, що ми намагаємось, як представники Інституту педагогіки, реалізувати оті положення, які стосуються і нас, за які ми відповідаємо щодо впровадження багатомовної освіти. Я знаю, що Міністерство освіти дуже багато робить, і щойно ми почули пана Дмитра, який зазначив, що ем, і школи підтримуються, і дбають про те, щоб там ліцеї стали також з польською мовою навчання, чи ну, повернути їх знову. І підручники. Я хочу зазначити, мені видається, що в жодній країні Європи немає стільки підручників, скільки має Україна для національних спільнот. І то правда так. Але в мене трішечки такі, знаєте, от, ну, можливо, знаєте, хотілося, щоб ви більше уваги приділили дорожній карті, бо деякі є моменти щодо підготовки вчителів, щодо ем, багатомовного навчання, оскільки вчителі, ну, потрібно трішечки активізувати діяльність і дати завдання закладам вищої освіти з підготовки вчителів, розробки оцих програм і методичних аспектів. От я зараз покажу опитування, яке ми провели, і ми побачили, що трішечки не вистачає методично, от методів специфічних, принципів, технологій впровадження багатомовної освіти. Оскільки ми постійно, знаєте, проводимо опитування, моніторимо впровадження, то хочу показати результати опитування нещодавно. Кілька шкіл, які є нашими експериментальними, це Чернівецька, Закарпатські області, які труднощі виникають у процесі запровадження багатомовної освіти. Мінім, мінімальні – це знання декількох мов, і це пояснюється, бо вчителі знають рідну, володіють рідною мовою, українською як державною, ну і іноземною. Ем, е, недостатність теоретичні знання також мінімальні, оскільки ми їх забезпечили теоретичними, а от все ж таки рівень володіння специфічними методами, технологіями і прийомами, ось тут потрібно ще звернути на це увагу. Ну і Наостанок хочу сказати, що відділ завжди відкритий до співпраці і з Радою національних спільнот, і з Департаментом етнополітики і е, свободи совісті. Це також ще опитування, і вже перемикаю. Ну і дякую за увагу.
Дякую, дякую, пані Наталя. Дякую вам за ваш виступ, дякую всім нашим спікерам.